Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо розбиратися в тому, що таке бичий і ведмежий ринок. І сьогодні розберемо ознаки цих двох ринків і також як на них, що робити на цих двох ринках. І перше, що ми почнемо, це з ознак бичачого ринку. І перша ознака — це те, що це ліквідність. Це те, що коли у вас є змога конвертувати криптовалюту у фіат або в токени. Друга ознака — це високий попит на крипту, який тримається, незважаючи на низьку пропозицію. Третій — це масова адаптація. Це на ринок крипти заходить все більше людей і компаній та фінансових установ. А новини про крипту все більше з'являються у медіа і соцмережах. Четверте — ціни. І з цього ми можемо виділити, що в цей період з'являються проекти із завищеними цінами за наявності хороших новин про крипту її вартість стрімко зростає, а за поганих падає, але не суттєво. І п'ятий — це підвищення довіри інвесторів до криптовалют. І наступне, це про що ми поговоримо, це ознаки ведмежого ринку. І перша ознака ведмежого ринку — це спад цін упродовж тривалого часу. Це десь приблизно період 2-3 місяці, може, трохи довше. І наступна ознака — це низький обсяг торгів. Люди все менше і неохоче вкладаються в криптовалюту і тим самим якраз зменшують їхній попит. Третя ознака — це беквардація. Ціна активу на ф'ючерсному ринку нижча за поточну ринкову ціну. Четверта — це пропозиція перевищує попит.
Це означає, що люди хочуть чим пошвидше продати свої портфелі криптовалютні і тим самим знижують її вартість даних криптовалют. П'яте — це відсутність новин. Тоді як про криптовалюту не говорять в здорові медіа та не обсуждають в соцмережах. І шосте — це загальна недовіра до криптовалюти. І далі ми поговоримо про те, як, точніше, що робити на кожному із цих ринків. На бичачому ринку перед тим, як інвестувати, краще розглядіти тенденцію до зростання цін заздалегідь. І так, щоб якраз купити по кращій, нижчій ціні і продати подорожче. Так, щоб якраз заробити. Як правило, то будь-які витрати в бичачому ринку є несуттєвими і тимчасовими, тому сильно переживати в даному випадку не треба буде, так як ви можете якраз подальше отбити те, що ви втратили, і вийти ще в більший плюс. І далі, що робити на ведмежому ринку, тут варто зберігати пильність, оскільки в цей період ви можете зазнати сильних збитків. Но якщо ви будете розіб'єте свій капітал на декілька менших частин, то ви зможете на цьому ринку закупити криптовалюту по вигідному курсу і продати його вже тоді, як настане уже бичачий ринок по вигідному курсу. На цьому в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім пока.